Доброго дня із сонячної ранкової Коста-Ріки, з літньої Коста-Ріки. Так, зараз у нас літо. Давно вже не виходила е, у ефір з надвору, е, бо літом у нас дуже сильні вітри дують, і тому м, не, <laughs> неможливо записувати відео з такими вітрами, з ураганними. Та й сидіти теж на дворі не дуже затишно. Так от, сьогодні у нас неділя, п'яте січня, останній день літніх канікул у держорганах. Дітки будуть на канікулах ще до десятого лютого. Так, он там чоловік плаває у басейні десь, десь там. Окей, зараз ще нікого немає, ранок, крім одного чоловіка. І сьогоднішня тема у нас буде, де, в якому районі Коста-Ріки краще будувати бізнес. Будемо розглядати окремо бізнес готельний, бо це найбільш популярний серед резиден-, не резидентів, <laughs> тобто іностранців, які приїхали у Коста-Ріку на постійне проживання або е, тимчасове. Тобто вони тут будують бізнес, живуть у своїх країнах і приїжджають, і якось підтримують його, залишають тут управленців якихось, хто управляє, і таким чином ведуть бізнес на відстані. І це бізнес туристичний. Що це означає? В основному це люди будують собі будиночки. Частіше за все, це мінімум будинок на два хазяїни, тобто дві квартири, два апартаменти, як у нас тут кажуть. В одному вони живуть, приїжджають, і другий здають. Це мінімум. А також можуть будувати два, три, чотири будиночки або такі невеличкі кімнати. У нас це називається кабінас. Така кімната там тридцять-сорок квадратних метрів, де у вас і спальня, і кухня, все в одному. Маленька, ну такий лофт типу. От. І таким чином будують міні-готельчики і здають у оренду. Тепер, де розташовувати такі, такий вид бізнесу? Ну, більш за все, це дев'яносто відсотків воно розташоване на узбережжях.
Узбережжя у нас два: Тихий океан та Карибське море. На Карибському морі дуже мало, там дуже нерозвинена інфраструктура, тому туди мало їдуть туристів. І зазвичай це, якщо їдуть, то це туристи, як то кажуть, не, не дуже з грошима, бо там більш дешевше. І е, не, небезпечно, і немає, знову ж таки, інфраструктури, буквально не розвинена, і е, мало хто туди їде. Тому дев'яносто відсотків із тих дев'яноста <laughs> їдуть на Тихе, на Тихий океан узбережжя. На всьому протяженні з, з півночі до півдня, це від Гуанакасти і до, до, до самої Панами, все узбережжя, там є багато містечок, <clears throat> селищ, де є курорти. Пляжі у нас величезні, оце все узбережжя, це сплошні пляжі. І там купують люди земельні ділянки і будують собі бізнес. Ось таке розташування. Але у кожному районі є свої нюанси. Оскільки у нас країна розділена на вісімдесят чотири кантони, у кожному є свій муніципалітет та свої закони по будуванню в тому числі, і тому є свої нюанси. І також впливає на будівництво і другі, інші державні заклади. І, зокрема, це водопостачання. Водопостачання – це дуже болюча тема. І, наприклад, район Тамариндо в Гуанакасте, який дуже-дуже розвинений зараз, там пік будування туристичних бізнесів, але останній рок, рік, вибачте, останній рік там е, держустанова водопостачання не дає дозволи на будівництво. Бо кажуть, що там не вистачає води, недостатньо води. Е, і замість того, щоб будувати якісь нові істочники води, е, вони цього не роблять і тому е, ограничують, забула, як це по-українськи, <laughs> ограничення роблять на те, що є. І ось у десь у листопаді до нас звернулися клієнти, які купили ділянку десь пару років тому, і у них був документ, дозвіл на воду, але він уже просрочений, бо у документів зазвичай срок дії рік. І вони до нас звернулися, щоб вже почати проєкт.
Але, звичайно, ми спитали, як у вас документи, в тому числі на воду, бо це болюча тема в Тамаринду. І вони сказали, що немає. Тобто просрочений документ треба е, отримувати заново, а заново вже не дають. Тому я не знаю, скільки це буде тривати, бо і президент уже країни, вже люди жалувалися президентові, на рівні президента він уже там щось е, намагався щось там якось впливати, але це <laughs> неможливо. Якщо ви не в курсі, у нас, у нас держустанови мають такі привілеї і такі законні права, що президент не може впливати навіть на ці держустанови практично ніяк. Ось вам наслідки демократії. І тому найкраще, я так вважаю, все-таки зараз вкладати гроші в територія на півдні. Півдні Тихого, Тихого океану на узбережжі, і там у нас два проєкти, і ще намічається три проєкти. Також і всі люди купили ділянки і будують будинки під здачу в оренду для туристів. Ось такі новини. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я в коментарях напишу контакт, по якому звертатися до нашої студії архітектури у WhatsApp. І також цей контакт записаний у мене в описі до мого аккаунту. Бо дехто питався, бо не міг знайти наші контакти. Попереджаю, що контакти записані в описі мого аккаунту. Тому звертайтеся, для кого це актуально. І, будь ласка, приїжджайте до Коста-Ріки. Чао!